Добрий день. <clears throat> Кобзар Ігор Володимирович. Ну, моє минуле дивним чином переплелося з Едуардом Анатолійовичем, хоча я навіть не знав. Я його заочно з 96-го року, по ідеї, знаю. Але я його не побачив тоді, тому що ми були на одній кафедрі, вчилися. Він на кафедрі боксу, я на кафедрі боксу. Дніпропетровського інституту фізкультури. Значить, пройшло роки, я 10 років був в Федерації бойового гопака. Є така федерація, очолював один із Дніпропетровську федерацію. В принципі, маю деякі наробки. І тут час настав, я зрозумів, що треба щось вже більш глобальніше. І я вирішив, що от Федерація хортингу це буде якраз та місцевість, та середовище, де можна сформувати все те, що я вже от накопив за ці роки. І навіть моя наукова робота, вона трошки була зв'язана з боксом. Я теж думаю, що її можна сюди залучити. Значить, Едуард Анатолійович якби зініціював, запропонував створити ще такий напрямок в хортингу, як козацько-прикладний хортинг. Що це таке? В моєму розумінні. Я буду це розвивати через своє розуміння, тому що у мене практична робота домінує над теоретичною, тому зв'язаність слів буде не дуже гарною. Значить, в чому вона виявляється? Адже козаки займалися військовою справою, те, що вони робили вдень, це тренувалися на шаблі, на спису. Це військова справа, і я би хотів, щоб цю військову справу, по-перше, висвітлити і адаптувати як в системі самого виховання, тому що є купа ігор, навіть Хортинг Патріот, де вже це декларується, що діти виховуються на основі традицій. Але ну, традиції ми все одно складаємо сучасні, адаптуємо через себе. Значить, що мої складаю? Значить, так як я вже трошки працюю над цим, значить, велику частину зрозуміло, що це презентація оцих ось засобів, там шабля, спис, стрільба з лука, вони будуть таким чином адаптовані, щоб йшли як от формі як козацьких забав, розумієте? Тобто не як спеціалізація виду спорту, тому що це займе, це вже є розділи хортингу, де цим професійно люди займаються. Але є діти, які ну, хотіли б в іншому напрямку працювати. Тому як це буде втілено в тренування, це методом експеримента буде доведено. Можливо, це буде стрільба з лука півгодини на фізичному тренуванні. Чому нашим дітям не привити фізичну якость, така як цілеспрямованість, розвиток уваги, наприклад, не через тести психологічні, а через стрільбу з лука. Я вже, допустим, проводив експерименти метання на урок, на тренуваннях З одноборства, вони покращують увагу і, допустимо, впливають на психічні якісь якості, тобто цілеспрямованість, тобто діти швидше включаються в роботу. Тобто замість гри вони просто кидають м'ячик один по одному. Як варіант, ну, наслідки є. Значить, і друга частина, яка для мене, можливо, найважливіша, перша – це тренувальна, друга – це проведення таборів козак, які, ну, я так умовно їх назвав, це відтворення життя, яке буде відбуватися, допустимо, під час життя якогось. Допустимо, діти збираються і вони живуть і відтворюють, допустимо, і щось роблять по козацькій тематиці. Ну, є одна проблема – це емоційна складова. Тобто дітям, які живуть в екстремальних умовах, ну, виживання може буде сприйматися цікавіше, тому що там полазить десь в болоті. А, допустимо, спис, з одної сторони гарно, ну, тут ще там фінансова складова, да, як її вирішити. Тому я вирішив застосувати такий нетрадиційний метод. Вони в цьому таборі будуть це все робити. Вони будуть робити луки і потім застосовувати, вони будуть робити списи і застосовувати. Я думаю, що я би ввів ще в додаток до цього. Це крім спортивної програми. Тобто значна частина, вони повинні займатися трудовихованням, вони зрозуміють, чим вони в цьому житті потім будуть займатися. Адже спорт – це все-таки виховання сили волі. Але є ще, можна виховати в людей і до труда якийсь такий от жагу. Да? Тому я думаю, що оця інша сторона, ми ще її, я думаю, що застосую досвід бойового ПК, буде як один з варіантів, це, допустимо, якісь презентаційні моменти. Наприклад, це буде форма в шароварах, це, я замітив, дітей, це, наприклад, спонукає до, ну, тому що, ну, до якоїсь емоційності позитивної. Тому що, на жаль, емоційність можна забезпечити на тренуванні, наприклад, змаганням або вишколом. Да, вишкіл, де там тебе б'ють чи стріляють, це да. Допустимо, як дитині ще й інші складові життя дитини, які, я думаю, що нас чекають 10 років попереду, і треба будувати Україну, правильно? Ми не тільки її захищаємо. Тому я думаю, чому би хортингом і цю частину теж не взяти як елемент виховання. Чому би ні? Адже козаки були не тільки воїнами, вони ще щось були авторитетами в інших справах. Тому оцим буде займатися Федерація козацько-прикладного хортингу. В принципі, тут я понаписував, але я думаю, що воно, я все сказав, тобто тут.
Тобто взаємодія і ще з трудовим вихованням. Я думаю, що це як експеримент, яка частина цього буде, нема питань. Тому що, я думаю, виховання все-таки краще, на мою думку, я раніше лекції читав по різним вузам, ходив про бойовий. Я думаю, якби я прийшов і їм щось показав, і ми щось зробили з ними, можливо, це було б навіть краще. Тобто у них би заклалося це ще глибше, чим просто знання. Зараз інформаційний вік, все можна вичитати і почути де завгодно. От буквально в мене все. Дякую.
Подякували.
Дякую вам.